За інформацією Запорізького обласного центру з гідрометеорології, 2 липня в місті Запоріжжі був встановлений новий добовий температурний рекорд, який становив 35,8 градусів. Також очікується з 11 по 15 липня в місті Запоріжжя надзвичайна спека. Як же перенести цей період з найменшою шкодою для власного здоров'я і яких слід дотримуватися правил? По-перше, це обмежити перебування на сонці з 11 до 16 години дня. В цей період сонячні промені є дуже небезпечними. Треба шукати затінок, користуватися парасолькою від сонця. У спеку слід менше знаходитися під впливом променів. Зачиняйте вікна, використовуйте щільні штори, жалюзі, проводьте провітрювання у вечірній, нічний час та рано вранці. Не залишайте дітей та тварин в припаркованих авто, адже за температури 30 градусів в салоні припаркованого авто за 10 хвилин температура піднімається до 40 градусів. Якщо проходить година, температура піднімається більше ніж 50 градусів. Слідкуйте, будь ласка, за ультрафіолетовим індексом. Якщо ультрафіолетовий індекс буде вище 6, то це вважається дуже небезпечним для нашої шкіри та очей. Пийте багато води, якщо для цього нема ніяких протипоказань. Десь приблизно 1,5-2 літри водички на день – це є норма добова. Не вживайте ні в якому випадку алкоголь і рідини, які мають в своєму складі цукор, цукрозамісники та кофеїн, солодкі газовані напої, каву, адже вони приводять до втрати більшої кількості рідини під час такої спеки. Відмовтесь від вживання тютюну. Обов'язково використовуйте сонцезахисні креми. Найефективніший засіб є такі креми, на етикетках яких пишеться широкий спектр дії або SPF 30 і 50. Будьте особливо обережними під час засмаги біля водойм, адже коли ви намащуєтесь кремом сонцезахисним, йдете купатися, покриття сонцезахисного крему, воно змивається, і тоді треба поновлювати після купання. Обов'язково одягайте головний убір. Це може бути або широка шляпа з широкими полями, для того, щоб захистити свої шию, вуха та обличчя. Носіть легкий, вільний одяг, який не сковує вашу ходу. Він повинен бути світлого кольору за можливістю. І якщо ви знаходитесь на вулиці, бажано, щоб це був одяг з довгими рукавами, щоб захистити шкіру. Також не забувайте про сонцезахисні окуляри. Вони повинні бути також із захистом від ультрафіолетових променів. В таку жарку погоду рекомендується вживати легкі страви. Це салати, це овочі, фрукти. Зараз сезон у нас ягід. Це, можливо, якісь овочеві супи, нежирні сорти м'яса. Якщо замініть за можливістю вживання жирних страв і гострих спецій, адже вони також можуть підвищити температуру тіла. Якщо під час такої жари ви не можете уникнути заняття спортом, за можливістю проводьте тренування у затінку, пийте достатню кількість водички. Якщо ви запримітили у себе симптоми запаморочення або слабкості, обов'язково зробіть перерву, посидьте, відпочиньте. А взагалі під час такої спеки ви обирайте заняття в спортивних залах, які обладнані кондиціонерами. Також з обережністю слід перебувати на сонці людям похилого віку, людям, у яких світлий тип шкіри, маленьким дітям, вагітним жінкам, людям з гіпертонією, алергікам, тим, хто страждає від новоутворень, від меланом та захворювання ендокринної системи. Що робити, якщо людина зазнала сонячного або теплового удару? По-перше, перемістіть, будь ласка, цю людину в затінок, в тінь. Якщо вона знаходиться в свідомості, запропонуйте їй водичку прохолодну, але ні в якому разі це не повинно бути алкогольвмісні рідини та рідини з кофеїном. Якщо є можливість, охолодіть за допомогою компресу, змоченому у воді, та викликайте швидку допомогу. Які ж ознаки теплового удару? Це може бути запаморочення, це може бути головний біль, підвищення температури, підвищення серцебиття, це може бути втрата свідомості. Якщо поряд з вами у людини сталися такі симптоми, і ви знаєте, що вона знаходилася довгий період часу під впливом сонячних променів, викликайте швидку допомогу для надання допомоги. Отже, бережіть себе і безпечного нам всім літа.